Привіт, друзі, привіт, підписники! І знову я розкажу, чим я займаюся сьогодні. Займаюсь ремонтом будинку в селі. В цьому будинку відколовся вугол з однієї сторони, і я хочу його відремонтувати. Не хочу нікого просити, щоб це робив, але пробую зробити це сам. Як вийде, так і вийде, подивимося, що буде далі. Покажу вам зараз, що я зробив. Зробив, розбирав я цей фундамент повністю. Ну, не повністю, ну, до землі я його розбирав. Забурив дві дирки в сторону в хату і в цей новий камінь забурив. І вставив туди дві арматурини. І зробив це саме з цієї сторони. Так само забурився і заложив, засунув дві арматурини, це все заложив заново, зацементував цей фундамент. І тепер починаю строїти цей, цей вугол. Побачимо, що з цього вийде.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барви.
Привіт, друзі, покажу вам результат, який зараз є. Ось цей вугол вже я так трохи склав. Потрібно йти підкопати картошку. Ну, не по професі... не по професійному, ну нормально. Ще дві, дві кирпичини та й все. Так проходить цей процес.